Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на процеси. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі та розв'язувати вирази. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь 6003 розділити на 20. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Розпочинаємо роботу з підручником. Відкрийте сторінку 71. Завдання 1. Виконай короткі записи задач 1 і 2. Перевір і прокоментуй розв'язання задач двома способами. Що цікаво, можна помітити. Із двох міст, відстань між якими становить 112 кілометрів, одночасно вирушили назустріч один одному, два вершники зустрілися за 4 години. Швидкість руху одного з вершників 16 км за годину, знайди швидкість руху іншого вершника. Давайте з вами в першій дії дізнаємося відстань, яку подолає перший вершник. Для цього ми 16 помножимо на 4 дорівнює 64 км. У другій дії ми з вами від загальної відстані 112 віднімемо 64, відстань, яку подолав перший вершник, дорівнює 48 кілометрів, це в нас відстань другого вершника. У третій дії ми 48 розділимо на 4 дорівнює 12 км за годину, це в нас швидкість руху другого вершника. Цю ж саму задачку розв'яжемо другим способом. Для цього ми в першій дії дізнаємося, наскільки зближуються вершники щогодини. 112 розділимо на 4 дорівнює 28 кілометрів. У другій дії ми від 28 віднімемо 16, це дорівнює в нас 12 кілометрів, це настільки в нас це відстань, яку в нас долає за одну годину другий вершник. Відповідно, і це буде його швидкість. Задачка номер 2. Два оператори комп'ютерного набору разом набрали 112 сторінок тексту за 4 робочі зміни. Один з операторів кожну зміну набрав 16 сторінок, скільки сторінок кожну зміну набирав інший оператор. Давайте з вами в першій дії дізнаємося загальний виробіток першого оператора. Для цього ми 16 помножимо на 4 дорівнює 64 сторінки. У другій дії від загальної виробітку двох змін Двох операторів ми віднімемо загальний заробіток в нас першого оператора, тобто 112 ми віднімемо 64 дорівнює 48 сторінок, це в нас загальний виробіток другого оператора. Тепер у третій дії ми можемо дізнатися продуктивність праці другого оператора. Для цього ми 48 розділимо на 4 дорівнює 12 сторінок. Це набирав за одну зміну другий оператор. Цю ж саму задачку розв'яжемо вже другим способом. Для цього ми в першій дії дізнаємося, скільки набирають перший і другий оператори разом за одну годину сторінок. Для цього ми 112 розділимо на 4 дорівнює 28 сторінок. Тепер у другій дії ми від продуктивності двох операторів разом віднімемо продуктивність першого оператора. 28 відняти 16 дорівнює 12 сторінок. 12 сторінок – це в нас набирав за зміну другий оператор. Переходимо до завдання номер 2. Виконай ділення з остачею з коментарем. 1832 розділити на 14. Перше неповне ділене 18. 18 розділити на 14. Беремо по одному, перевіряємо. 1 помножити на 14 – 14. 18 відняти 14. Остача в нас 4. Зводимо 3. 43 розділити на 14. Добираємо по 3, перевіряємо. 3 помножити на 14, це в нас дорівнює 42. 43 відняти 42, остача 1. Спускаємо 2. 12 розділити на 14 ми не можемо. Записуємо в частці 0 і 12 у нас залишається остача. Наша відповідь 130 і остача 12. 10 538 розділити на 53. Перше неповне ділене 105. 105 розділити на 53. Беремо по одному, перевіряємо. 1 помножити на 53 – 53. 105 відняти 53, у нас виходить 52. Спускаємо 3. 523 розділити на 53. Добираємо по 9. Перевіряємо. 9 помножити на 53 буде 477. 523 відняти 477. Остача в нас виходить 46. Спускаємо 8. 468 розділити на 53. Добираємо по 8. 8 помножити на 3 – це в нас 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 5 помножити на 8 – 40, і ще 2 – 42. 468 відняти 424, остача виходить 44. Наша відповідь 198 та остача 44. 69 500 розділити на 28. Перше неповне ділене 69.
69 розділити на 28, добираємо по 2. Перевіряємо. 2 помножити на 28, це буде 56. 69 відняти 56, остача 13. Пускаємо 5. 135 розділити на 28. Добираємо по 4. Перевіряємо. 4 помножити на 28, це буде 112. 135 відняти 112, остача 23. Спускаємо 0. 230 розділити на 28. Добираємо по 8. Перевіряємо. 8 помножити на 8 – 64, 4 пишемо 6, запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, і 6 – 6 – 22. 230 відняти 224. Остача 6. Спускаємо 0. 60 розділити на 28. Добираємо по 2. Перевіряємо, 2 помножити на 28 буде 56. 60 відняти 56, остача 4. Наша відповідь 2482 та остача 4. Останні вирази ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Переходимо до завдання номер 3. Знайди значення виразів, виконай перевірку. 3 кілограми 25 грамів помножити на 7. Ми кілограми з вами переводимо в грами. 3025 грамів помножити на 7. Записуємо стовпчиком, множимо, як звичайне багатоцифрове число на одноцифрове. Виходить у нас 21 175 грамів. Переводимо грами в кілограми. Виходить у нас 21 кілограм 175 грам. Виконайте, будь ласка, перевірку самостійно. Розділіть 21 кілограм 175 грам на 7. 5 кілометрів 12 метрів помножити на 8. Перетворюємо кілометри в метри. 5012 метрів помножити на 8. Записуємо, як звичайно, багатоцифрове число, множимо на одноцифрове стовпчиком. Відповідь у нас виходить 40 096 метрів. Перетворюємо метри в кілометри. У нас виходить 40 кілометрів 96 метрів. Виконайте, будь ласка, перевірку самостійно. Для цього 40 кілометрів 96 метрів розділіть на 8. Чи вийде у вас 5 кілометрів та 12 метрів? 12 метрів 25 сантиметрів розділити на 5 сантиметрів. Перетворюємо метри в сантиметри. У нас виходить 1225 сантиметрів розділити на 5 сантиметрів. Записуємо стовпчиком, ділимо, як звичайне багатоцифрове число, на одноцифрове. У нас виходить 245. Ми з вами іменоване число розділили на іменоване, то у нас відповіді виходить звичайне число. Виконайте перевірку самостійно. Для цього 245 помножте на 5 сантиметрів.
5 тонн 40 кг розділити на 21 кг. Перетворюємо тонни в кілограми. 5040 кг розділити на 21 кг. Записуємо стовпчиком, ділимо, як звичайно, багатоцифрове число на двоцифрове. У нас виходить 240. Ми з вами знову іменоване число розділили на іменоване, тому у відповіді в нас вийшло звичайне число. Виконайте перевірку самостійно. Помножте 240 на 21 кг. Чи вийде у вас в відповіді 5040 кг? Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці 71. Розв'язати завдання номер 2, третій стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!